Купання на Водохреще стало доброю традицією для українських політиків. дев'ятнадцятого січня – єдиний день у році, коли вітчизняний політичний бомонд з'являється перед очі пересічних громадян у самому спідньому.
Це озеро Тельбін, найбільше у столиці. Пірнути у крижану воду сюди вже не перший рік приїздить екс-секретар Київради Oles Dovhiy. Втім, від коментарів на камеру відмовляється.
Олесь, холодно?
А?
Холодно?
Ні.
Як не холодно?
Сьогодні, сьогодні чудово. Шановні дорогі мої.
Слідом за Довгим в ополонку спускаються звичайні кияни. Кажуть, до публічного купання політиків ставляться цілком нормально.
Та никак, мне все абсолютно все равно. Неважно здесь политик, не политик, пришли купаться на крещение, да и все.
Я отношусь э, положительно к тому, что купаются политики, они такие же люди, как мы. Если вы имеете в виду э, Олеся, который здесь, он здесь не первый раз, и он депутат этого района. И я хочу сказать, что если вы видите вот этот майданчик, который здесь есть, то тоже по нашей просьбе был поставлен Олесем еще в две тысячи седьмом году.
Тож перед крижаною купіллю рівні всі. В народі ж кажуть, купання у відкритому водоймищі на хрещення Господнє очищає від гріхів та позбавляє від хвороб. Адже вода у цей день насправді жива та чудотворна.